Казань здригається від вибухів удруге. Рій безпілотників дістався Орловської області. Там горить нафтобаза. Гучно було в Ростовській області, на Кубані та в Бєлгороді. Бавовна гастролює Росією. Про її наслідки говоримо далі. Це канал «Сейчас», я Ангеліна Швець. Раджу в цю мить підписатися. Давайте дивитися полум'яні кадри разом. Комбінованої атаки зазнала Ростовська область. Про роботу протиповітряної оборони повідомляють в обласному центрі. На вибухи скаржилися в Таганрозі. Тимчасовий губернатор Ростовської області заявив про комбіновану атаку. За його словами, російська протиповітряна оборона нібито ліквідувала вісім дронів в Азовському морі в районі Таганрога та Новочеркаська, а також збила ракету біля Міллерово. Безпілотники атакували Орловську область. За словами місцевих жителів, уночі над Орлом було гучно і чутно було десять-дванадцять вибухів. Вони також повідомляли, що спостерігали яскраві спалахи на околицях міста. Пізніше в мережі почали поширювати кадри пожежі, на яких, як стверджується, пожежі на ен пе зе.
Во по нефтебазе выеб. Ой. Во.
Згодом губернатор області Андрій Кличков визнав атаку дронів. Він додав, що внаслідок атаки на об'єкті паливної інфраструктури в селищі Сталевий Кінь Орловського муніципального округу виникло загорання. Ця нафтобаза нещодавно вже постраждала від уражень. Повторний удар дронами стався в Казані. Очевидці публікують кадри, на яких чутно гучний вибух, після якого здіймається стовп диму. Судячи із реакції очевидців, бавовна стала для них цілковитою несподіванкою.
Ну и? И все, что ли? И, и... Девочки!
Згодом місцева влада закликала громадян не хвилюватися, повідомивши, що вибух був знищенням боєприпасу одного з безпілотників, який не розірвався під час сьогоднішньої ранкової атаки. З метою безпеки його начебто не можна було переміщати, тому підірвали на місці. Також повідомляється про вибухи на пороховому заводі після вчорашньої ранкової атаки дронів. При цьому на підприємстві заявляють про нібито планові випробування, які, за словами чиновників, продовжаться до вечора. Влада Татарстана запровадила режим надзвичайної ситуації для органів влади та підрозділів ем ен ес. Не до сну було і Білгороду. Пізно ввечері в місті та в районі оголосили ракетну небезпеку, але про вибухи чи влучання поки інформація відсутня. За даними Мінтероризму Росії, за цю ніч вони, ймовірно, збили сорок два безпілотника, двадцять з яких над Орловщиною, по вісім Б П Л А над територіями Ростовської та Брянської областей, п'ять над Курщиною та один над Кубанню.
А поки росіяни і самі вдалися до диверсії. За вчорашній день у Пітері та Москві сталося кілька займань у фінустановах та відділеннях пошти. Серед підозрюваних літні люди, яких ошукали шахраї. Саме за їх вказівкою пенсіонери запалювали феєрверки чи підпалювали приміщення за допомогою легкозаймистих речовин. Ще одні старенькі підпалили машину поліцейських, усі вони затримані.
Иди, говорю. Сядь спокойно. Что сделал? Что за...
Что это происходит уже который день,
Не трогай меня.
Ударів по Росії буде більше, так запевнив президент України Володимир Зеленський. Він нагадав, що російська армія знову завдає масштабних ударів по території України. За останні дні під обстрілом були Київ, Запоріжжя, Харків та Херсон. За його словами, це терор, який Росія робить свідомо. Президент заявив, що за свої дії росіяни будуть відповідати. Далі цитую. Ми обов'язково продовжимо завдавати ударів по російських військових об'єктах дронами і ракетами, і все більше українськими, бо саме тих військових базах, по саме тій російській воєнній інфраструктурі, яка використовується в такому терорі проти наших людей, сказав Зеленський. Якщо підтримуєте, ставте вподобайку цьому випуску. Ми, у свою чергу, уважно слідкуємо та будемо збирати усю наявну інформацію стосовно бавовни в Р Ф. Тож слідкуйте за нами, це набагато зручніше, натиснувши на кнопку підписки. Росіяни жаліються на атаку безпілотниками в Казані. Сталася вона зранку двадцять першого грудня. Йшлося про те, що один із дронів влетів у багатоповерхівку. Пізніше виявилося, що такий будинок не один. Там закрито аеропорт на прийом і виліт літаків, запроваджено план «Ковьор». Також закрили летовище в Іжевську. Ем ен ес звернулося до людей із закликами не панікувати. А ось і кадри ще одного п'ятиповерхового будинку, куди влетів Б П Л А. Він зайнявся. Ще один дрон вдалося зафіксувати в середмісті Казані, поруч з місцевим Кремлем. Його знищила РосПВО.
Смотри, в натуре я, прикинь, заснял.
Тим часом казанці абсолютно не дотримуються рекомендацій спускатися на перші поверхи чи в підвали. Вони стоять у дворі, а почувши проліт безпілотника, біжать на це дивитися або ж знімають наслідки і викладають це в мережі. Як то кажуть, ес бе у схвалює. На деяких відео можна почути всю красу російської мови. Місцеві тубільці не розуміють, за що їм ця кара. Дійсно, чого б це?
Машину потрясло.
Какие тут гуляния? Смотри, что творится.
Імовірно, вибухів було набагато більше. Про це звітують самі жителі Казані у соцмережах. Причому вказують райони, до яких гуркіт дістався. Згодом Росмедіа підтвердило третю детонацію. Маємо відповідні кадри попадання дрона в будинок в Ж К «Манхеттен». Оскільки Казань розташована в Татарстані, то влада бадьоро відзвітувала, що вона на місці, все під контролем, працюють штаби, де можна зігрітися та поїсти. Щодо шкіл, то дітей відвели у підвали. Частина пішла у метро, як і інші перелякані казанці. Зараз ви бачите станцію площа Тукая. Щоправда, деякі пабліки написали, що така евакуація була вибірковою, а деякі бомбосховища взагалі були закриті.
Сегодня двадцать первое декабря двадцать четвёртого года. Казань дронами бомбят. Бомбоубежище закрыто просто, в него не зайти.
Мерія Казані пізніше підтвердила спалах у будинках у трьох районах – Радянському, Кіровському та Привольському після атаки Б П Л А. Мовиться і про приліт у промислове підприємство. Загалом прильотів ніби вісім. Кажуть, що постраждалих і загиблих немає. Та в регіоні скасували всі масові події на вихідних. У російському Міноборони додали, Б П Л А заходили трьома хвилями. Три дрони ніби збила П П О, а ще три подавили ребом. Давайте трохи детальніше розповім, якими саме дронами сьогодні атакували Казань. Б П Л А Ан сто дев'яносто шість «Лютий» може долати відстань до тисячі кілометрів та нести бойову фугасну частину вагою до п'ятдесяти кілограм. Усередині безпілотник оснащений двигуном внутрішнього згоряння німецької розробки. Така модель здійснює політ за заданими координатами, а не керується вручну. На подібних машинах є засоби наведення за допомогою системи джі пі ес. Пропагандисти стверджують, що може бути відхилення від кінцевої точки, але не варто забувати і про роботу ворожих РЕБ. Влада Татарстану сьогодні скасувала всі масові заходи і продовжила цю міру на всі вихідні. Правоохоронці вже відкрили справу за статтею про здійснення теракту. Звісно, якби не російський РЕБ, то свої цілі безпілотники досягли. Давайте поглянемо на карту напрямку руху безпілотників та перші цілі на їх шляху. Отже, Казанський пороховий завод знаходиться приблизно за три кілометри від п'ятиповерхового будинку на вулиці Клари Цеткін, до якого потрапив один із безпілотників. До вертолітного заводу від цього будинку близько шести кілометрів, до аеродрому авіаційного заводу близько восьми кілометрів. Від Ж К «Лазурні небеса», куди теж влучило, дрон міг би дістатися військової частини п'ятдесят вісім шістсот шістдесят один.